З кріслами Cougar у мене пов'язані самі позитивні емоції. Я вже, напевно, років 5 сиджу на їх кріслах, і ні з одним кріслом у мене не було якихось проблем. Кожним кріслом, яким я користувався, я досі залишаюся задоволеним. І хочеться далі пробувати і користуватись їх новинками. Сьогодні в цьому відео хотів би якраз розповісти про ще одну круту модель, це Cougar Speeder One. Крісло, яке дійсно дуже сильно мене вразило. І думаю, вам воно також сподобається. Воно підійде багатьом людям, так як і воно дуже зручним та універсальним, воно класне по дизайну і виконане дуже якісно. Це не сухий огляд, але й досвід користування, в якому ви можете оцінити стан крісла через декілька місяців. Особисто в мене ігровий та робочий простір часто перетинаються, так як я на кріслі більшу частину працюю і меншу частину граю. І все це знаходиться в одній зоні. Тому крісло Speeder One зроблено саме з урахуванням цієї універсальності, так як крісло і по дизайну, і по зручності, і по можливості підійде як для роботи, так і для ігор. Ну і звичайно, воно впишеться в будь-який інтер'єр, так як по дизайну виглядає більш класично. Як завжди, Cougar натхнений світом спорткарів, тому виглядає це як крісло автомобіля, і мені це подобається. Ну а коли ви сідаєте в це крісло, відчуваєте ще більший комфорт і спорт. При тому крісло виглядає і строго, і естетично, воно без зайвих деталей, воно повністю чорного кольору, без видимих логотипів, окрім задньої частини спинки, і в ньому нічого немає зайвого. Дизайн мені ну прям дуже зайшов. Саме крісло важить майже 20 кг. І тут варто відмітити, що воно легше за більшість ігрових крісел, і це також плюс. Його легше катати по кімнаті, сидячи в ньому, воно також легше їздить, і в плані транспортування це буде також зручніше. Габарити крісла ви можете побачити зараз на екрані, і у цьому також є плюс. Адже саме крісло і сидіння спинка доволі великі по місцю, але при тому крісло саме по собі за розмірами компактне. Якщо, наприклад, для розвороту на моєму Armor Evo треба багато місця, та й взагалі воно займає більше місця, чим це крісло, то Cougar Speeder One значно менше і значно менший кут при повороті для нього потрібний. Крісло виконане із металу, пластику та міцної сітчастої тканини. Крісло гарно зібрано, воно дуже міцне, витримує вагу до 120 кг, а також воно легко та швидко складається. Якість усіх матеріалів мені подобається, і вони тут на високому рівні. Каркас крісла і його ніжки зроблені із металу. Спинка сидіння – це міцний пластик і нейлонова сітка, але тут також є металеві елементи. Підлокітники, наприклад, з ручками також металеві, а матеріал зверху – це піна, схожа на шкіру. І мені сподобалося, що вона доволі м'яка і приємна для ліктів. У кріслі я відчуваю себе упевнено, комфортно, при зрості 176 см і вазі 79 кг мені дійсно зручно.
Трохи незвично було звикнути до матеріалу сітки, але це класно. Велика перевага тут буде саме у вентиляції і гнучкості, так як на цьому кріслі ти відчуваєш себе більш вільніше і на ньому зовсім не буде жарко. Сам матеріал сітки гнучкий, він гарно приймає форму тіла і при тому гарно тримає ваше положення. Елементи конструкції зроблені в U-подібній формі, а вона утворює опорну структуру спинки і якраз забезпечує як міцність, так і стиль. Усю цю конструкцію тримає газліфт 4 класу, він плавний, тихий, витримує вагу до 120 кг. Для регулювання висоти справа є ручка, як у більшості крісел, і самої висоти тут достатньо, щоб виставити під потрібний зріст. Проблем з газліфтом в мене не було, все регулюється чітко і без зусиль. Так, ну а що ще тут є з можливості налаштування? А вони, я вам скажу, тут дуже цікаві. По-перше, давайте почнемо з підлокітників. Підлокітники тут 2D. Як сказав вище, вони м'які, зручні, доволі довгі та широкі. Тому вашим рукам буде комфортно. Регулюються вони по висоті, відповідно підіймаються і трохи висуваються допереду, а також їх можна повністю підняти наверх. І я би сказав, навіть їх можна приховати назад, щоб вони вам не заважали при потребі. Щоб їх регулювати, потрібно затиснути кнопку збоку, зафіксували положення і просто відпустіть кнопку. Сидіння. Воно також має цікаве регулювання. Для цього знизу під ним є ручка, затиснувши яку ви можете сидіння висувати вперед чи навпаки ближче до спинки. Це цікаве та зручне рішення, і думаю, багатьом це сподобається. Регулюється це зручно та легко. Наприклад, з особливостей спинки варто відмітити дві переваги. Перше, у спинці можна регулювати кут, і він доволі великий. А по-друге, тут є регульована опора під поперек. Вона дуже гнучка сама по собі, вона має також можливість налаштування висоти і також регулюється дуже просто, і ви можете виставити під себе. Сама опора зроблена із пластику, має м'яку поролонову вставку, тому вашій спині буде зручно. Взагалі спинка у даного крісла зроблена гарна, з комбінацією сітки, яка дуже зручна, плюс підтримки, це дуже відчувається комфортно. Якщо говорити про підголівник, то тут теж є цікаві опції. Його ви можете виставляти по висоті, а також змінювати кут. Принцип тут простий, фіксація положень є, тримається воно гарно, ну а сам кут регулюється затисненням кнопок збоку. Всі механізми регулювання, які тут є, працюють гарно і реалізовані, як на мене, зручно. Крісло їздить на 5 коліщатах. Вони міцні та покриті силіконом. Від них немає ні шуму, вони не дряпають поверхню, і до того ж їздять дуже приємно, плавно та тихо. На даному кріслі я можу довго сидіти і відчувати себе без дискомфорту, адже дана модель дійсно ергономічна і дуже зручна для всього тіла. До того ж, в цьому кріслі ніколи не буде жарко. У цьому кріслі багато фішок, у ньому багато місця, воно не скрипить, не люфтить і з часом показує себе дуже добре, так як стан крісла через 2 місяці просто як новий. Враження саме від цієї новинки у мене дуже позитивне, тому можу вам сміливо рекомендувати саме дану модель.